Воїни української землі, Божі месники, ви стаєте новими, з новим серцем чистим, яке ніхто не може забрати. Вам потрібно лише одне – не йти далі написаного і стати свідком Ісуса Христа. А це можливо, коли ви пізнаєте хрест Христів, тобто не цей дерев'яний хрест, який весь час сунуть, щоб цілувати, на якому вмирав Христос, засіб зброї, а той хрест – це життя Ісуса Христа. Це Його гоніння, приниження, на нього плюли, а Він був вірний Отцю. І йшов до кінця. Так само і ти, воїн, будь вірний Ісусу Христу, стань Його свідком. Не свідком Єгови, ні. Вони знову перекрутили Євангелію, а свідком нашого Господа Ісуса Христа. Хлопці, дорогі наші, дякуємо вам за все. І Бог вас прославить. Людська слава, вона швидкоплинна. Сьогодні тебе славлять, а завтра будуть принижувати. Ти будеш кричати: я, та я стояв, захищав, а тобі скажуть, та пішов ти. І буде і таке. Но Бог тебе прославить, тому що посадить по правиці своїй разом з Ісусом Христом. І ти будеш у вічності святкувати цю перемогу. А сьогодні ти наш захисник теж. І ми дякуємо тобі від християнських зустрічей кожному воїну, кожному, де би ти не був, чи попереду, чи сьогодні на ротації, чи, можливо, в тилу стараєшся допомагати перемозі. Перемога за нами, я вірю. Зростайте, чуєте, в благодаті. Це в Слові Божому. Пізнавайте Ісуса, читайте, щоб не обдурили вас, як сьогодні обдурюють. Ой, як же ж вони дурять в деномінаціях своїми вигадками. Тому зростайте в благодаті, в Слові і пізнавайте Ісуса Христа. З вами Бог. Алілуя. І ми молимося за вас. І церква сказала Амінь. Дякую вам.